Рохан був дуже зайнятою людиною. Він працював допізна і завжди думав про гроші. Його батьки, Прія та Мохан, жили в маленькому, тихому селі. Вони виховали Рохана з великою любов'ю. Вони дбали про те, щоб у нього завжди була їжа та гарний одяг, навіть якщо це означало, що вони самі обходилися без цього. Тепер Рохан мав хорошу роботу у великому місті. Він щомісяця надсилав їм гроші, думаючи, що цього достатньо. Він рідко їм дзвонив і ніколи не відвідував. Одного дня він захворів і мусив поїхати додому. Коли він приїхав, його мати поспішила на кухню. Вона приготувала його улюблений овочевий суп з дитинства. Він з'їв простий, теплий суп і відчув величезне полегшення. Рохан згадав незліченну кількість разів, коли вони піклувалися про нього, не просячи нічого натомість. Він подивився на свого батька, чиї руки втомилися від років роботи. Він побачив тиху радість в очах матері лише тому, що він був удома. Гроші, які він надсилав, ніколи не змогли б купити це справжнє щастя. Він усвідомив, повинен сповільнитися. Я мушу знайти для них час. Справжнє багатство – це не тільки гроші. Це любов і щастя, якими ми ділимося з людьми, які дали нам усе. Ми повинні переконатися, що вони щасливі і відчувають свою цінність щодня. Це найбільший урок, який ми можемо засвоїти. Не чекайте, поки буде занадто пізно. Будьте вдячні своїм батькам і покажіть їм свою любов зараз. Підпишіться на UkrainianRepo і розкажіть нам про свій улюблений батьківський спогад у коментарях.